У Золотоноші особливим дітям хочуть дати фах. У міському центрі соціальної допомоги молодих людей з вадами планують навчити гончарству, швейній та кулінарній справі. Мовляв, вони зможуть жити самостійно і не бути тягарем для батьків у дорослому віці. Та для такої соціальної реабілітації потрібні немалі кошти. Мої колеги продовжать.
Смотри на пальцы и слушай. Я от начала до конца сыграю.
Учитель Максим Сімонов так розпочинає урок музики. У Золотоніському центрі соціальної допомоги чоловік уже рік навчає особливих дітей повірити у себе та свої сили. Як це зробити, учитель знає. Сам від народження незрячий. Утім, це не завадило йому закінчити консерваторію, грати на акордеоні, контрабасі та піаніно.
Самое сложное вот здесь мне было то, что детям нужно внушить, что как бы стоит в себя поверить. Потому что здесь самое главное начинается с того, вот, есть вера в себя или нет. Когда она есть, тогда получается.
Приклад вчителя та його уроки не стали марними для тринадцятирічної Насті. У дівчинки Д Ц П. Музикою Настя займається впродовж року, але результат не змусив довго чекати.
Ну, я вже більше стала правою рукою грати лучше. Раніше в мене погано правою рукою вийшло. Коли я почала ходити на піаніно, то вже лучше нею виходить.
На обліку у центрі сто тридцять підопічних. Реабілітують дітей навіть з найважчими недугами. Для цього мають логопеда, Л Ф К, масаж, різноманітні творчі заняття та свій ляльковий театр. У Наталі дві доньки-близнючки – Катерина і Віталіна. Їм двадцять один рік. Обоє мають діагноз Д Ц П. Займаються у центрі від початку його створення. Завдяки цьому Наталія змогла вийти на роботу.
Віталінка дуже так, вона ну, була несмілива, вона боялась, була закрита. О, а тут вона почала більш розмовляти. Катя гарно в нас вишиває, о, в неї навіть є закази, вона рушники вишиває весільні, рубашки, плаття.
Обидві дівчинки залюбки тут опанували б якусь професію, тому у центрі написали три грантові програми на здобуття навичок кондитера-кулінара, навчання швейній справі і дизайнерству та створення гончарної майстерні. Бо це, говорять у центрі, можливість молодим людям робити самостійні кроки у житті.
Цим дітям треба вийти на рівень життя нормальних діток, діток, які можуть залучитися, війти в соціальне життя, щоб вони стали більш психологічно вільними, щоб вони могли вільно спілкуватися і, можливо, в цьому знайшли своє призвання, тобто здобули свою професію.
Щоб втілити задум і закупити необхідне обладнання, треба триста п'ятдесят тисяч гривень. Та центр повністю фінансується з місцевого бюджету. Кошти закладу розраховані на комуналку, зарплату працівникам та ремонт приміщення. На розвиток творчості владці також шукають спонсорів.
Міська рада фінансує те, терцентр в обсязі чотирьох мільйонів. Це поточні видатки, це зарплата, це Уход за дітками. Сьогодні ми починаємо капітальний ремонт покрівлі і капітальний ремонт водопостачання, водовідведення. Це близько вісімсот тисяч гривень. Це кошти, які закладені вже в бюджеті розвитку міста.
Зібрати гроші для професійного росту своїх вихованців зможуть, вірять у центрі. Раніше заклад уже вигравав гранти на створення літнього табору для особливих дітей та ремонт приміщення і закупівлю меблів, душової, пральної машини для людей похилого віку, які відвідують терцентр. Ірина Головка, ВІККА Новини.